Карпатського здоров'я всім, як завжди. От, <laughs> сьогодні у нас 6 вересня, 25 рік. І хочу вам показати, який в нас в нашій місцевості буває пізній взяток і, як то кажуть, пізній мед. От, переключаюсь наперед зараз. Є. І от результат. Дивіться. Ну, не дуже ще можу тою рукою підняти, так. Спробую полегенько трошечки припідняти рамку. Ой. Зле взяти, звісно. О, десь так. І от дивіться, на сонечку показую. Щойно-щойно почали запечатувати рамки. Ну, в половину цього, що вони принесли, вони вже запечатали. На цій рамці там буквально чуть-чуть почали печатати. З тої сторони ще не почали навіть печатати, але нектар є. От, є нектар, видно. Давайте так. Все блиститься, але ще не печатають. Так, поставлю рамку на місце. І з тої сторони так само. Щойно-щойно почали печатати. І от скажіть мені, будь ласка, коли той мед качати? Внизу, я так, ну, камерою не видно показати, але бачу, що в гнізді вже попечатані рамочки. О, показую. Така рамочка. Відбудували отут знизу трутневу комірку відбудували. От тут запечатана. От тут трошечки вже запечатана. І от така от в мене ситуація. Зараз ще одну глянемо. Так, не на всіх вуликах. Я на деяких вуликах вже зробив підготовку до зими. Ну і от тут також, бачите, типу запечатано трошки. На цій рамці також трошки запечатано. З тої сторони от так само я перевернув її. От тут бджілка мені за палець лоскоче.
За то запрополісоване все всюди капітально. Отут, бачите, от рамки. Тут всюди, де рамки спираються на плечики, все запрополісували так, що ледве-ледве відривається. Ну тут та крайня рамка взагалі щось догори підлізла. Не знаю чого, треба їй зараз буде подивитися, що там, чи вона там стоїть на мостиках, чи що. До речі, маю таку стамесочку, що я можу нею отак раз і підняти рамку. Так само і оцю крайню зараз ми піднімемо. О, відірвалася вона. Треба буде зараз подивитися, що вона. А, вона стоїть, ясно, вона стоїть на розділовій решітці Гохмана і відповідно вони тут поробили і мостики ще плюс, тому вона так високо. Але я такі порожні рамки забираю, тут нічого немає в них. Я отут вже відклав з того вулика, магазина верніше, дві рамочки. Тут і третя зараз, певно буде і четверта. Зараз подивимося. Та, тут також нічого нема. З двох сторін переглянув, нічого немає. О, забираємо її також. Я вже так помаленьку готуюся до зими, бо потім все нараз не вспію. О, зараз трошки прошкрабаємо плечі їм, тим магазином. Пересунемо рамочку. О, бачите, все в прополісі. Прополіс я їм залишаю. Ще навіть де-не-де чую трутень гуде. Все. Так я і залишу. Єдине, що я зроблю, трошки відсуну це все діло на середину, щоб я міг зверху покласти холстик. О, так. І ту на бік. Все, отак воно і буде триматися. До речі, тут подивимося, ага, тут теж порожня рамка. Так, можна забирати. Мушу одною рукою стрясати.
Бо інакше вони не хочуть злазити. А вони тут трошечки занесли буквально. Ну, чуть-чуть нектару. Ну, ладно, хай буде, може вони ще поставимо їм назад. Може вони ще щось там порішають з тим нектаром. Ну, лишаю от ще на тижня півтора до 2 тижнів ще залишу. Може якраз вони вспіють то все діло підпечатати. О, все. І зараз це все діло накриваю холстиком. Так, і того в нас тут залишилося 8 рамок. Так, тікайте, тікайте. Все. 8 рамок залишилося. Я це все діло холстиком накрию, отак, щоб воно трималося. Впав мені. Подушка впала. Одною рукою це все, звичайно, не дуже зручно робити, але нічого не зробиш. Та й все, зараз ще кришу поставлю. Маю такий добре, що димар трошки на інший придбав собі. В мене один такий щось був гавкнув. Інший димар придбав. І це дуже... О, трошечки буквально він вже димить. Файно. Отак. Все, файно. Димар розгорівся. Ще лишилося поставити їм кришу. Я зараз спробую. Зла. Я неправильно поставив. Будуть вилазити через отвори. Стягнуло мені. Так, отак я їх зараз поставлю кришу. Все, тепер добре. Так, і нам треба написати, що там залишилося. Я собі завжди таку міточку ставлю. Значить, гніздо не знаю, нічого не пишу. А тут у нас залишилося 8 8 магазинних. Кожного року щось помічаю, як лізу до бджіл, дивлюся до них. От назбирав прополісу з цього вулика. Тут буде, до речі, може комусь треба прополісу. От я його збираю. У мене вже десь є, мабуть, 3 кілограми. Або підкажіть, де приймають, я би здав, щоб він даремно не лежав. Я його тримаю в холодильнику. От. Отакий прополіс. Такими кульками я його склеюю. І димар димить мені прямо в обличчя. Ось зараз ще добавлю з іншого вулика. Збираю прополіс на таку от нержавіючу бляшку невелику з стамескою. І на такі кульки ділю його. О, все. Зібрав все, що можна, в кульку. Я вже зібрав таких, певно, штук 10 сьогодні. Оскільки я вже тут доходжу, мені ще залишилося 3-4 вулика ще переглянути. Я вже переглянув, ну от, весь оцей ряд від початку, то я вже всі переглянув. Поробив собі записи. Звичайно, того року слабенько, я за бджолами взагалі не дивився. Ну, але нічого на то не поробиш. Однією рукою не дуже зручно то все діло робити. Ну, як є, так є. Будемо трошки ще відкачувати мед де-не-де. І буду формувати вже ближче там до середини осені, поформую, до жовтня ближче, поформую ті гнізда. Ну а далі бачу, меду вони собі не збирали, я їм ніколи не забираю з гнізд меду, тобто з нижнього корпусу я ніколи мед не забираю, тільки з білих корпусів. Якщо є мед, то я забираю. З тих нижніх гніздових не забираю ніколи, вони його назбирують і вони на ньому зимують. От така от в мене система утримання бджіл. Ну і все. Наразі далі буде видно, що там з того всього вийде. Ну, як буду качати мед, то ще може покажу, скільки в мене меду вийшло зібрати осінню. У нас пізні медозбори тут, через то і. Ну, але я дивлюся, що ще тиждень буде тепло, поза 20, плюс-мінус десь 25 градусів, 24, 25, десь 23, отак буде цілий тиждень. Вони ще будуть точно літати, вони зараз активно літають, дуже активно. У нас тут дуже багато росте цього в народі золотарник, а по-правильному амброзія. Вона зараз цвіте, ну просто поля всіяні тою амброзією. І відповідно, може, вони туди і літають збирати то все діло. Ну і в нас тут, оскільки кожного року вони збирають осінню цей золотарник, то вони на ньому і зимують. Тобто плюс-мінус вони на ньому і перезимовують нормально. Ну, бувають моменти, звичайно, що сім'ї не перезимовують, але це вже залежно від того, яка сім'я пішла в зиму. Наразі дивився, ніби сім'ї такі плюс-мінус середньої і великої сили, тобто нормально, повний нижній корпус буває. Буває там на двох останніх рамках немає, тільки решту все є. Тому подивимося, як вони перезимують. Ну а наразі всім мирного неба і до наступних відео, до наступних зустрічей на каналі.